Доброго дня, шановне панство. Продовжуємо грати в S.T.A.L.K.E.R. Тінь Чорнобиля. Так, останнє збереження. Полетіли. Що у нас там? Що у нас там? Зараз подивимось. Бандитів зачистили, долгівця звільнили. Ти тут? Ну, добре. Так, в принципі, можна. Ти типу за мною біжиш? А, ні. Своїм шляхом. Іди своїм шляхом, долгівець. Так. Шукати ці. Чи не шукати? Ну-ка, давайте. А швидше. Що тут? Сунув хабар у непримітну скриньку, потім заберу. Так, цікаво. Де ця непримітна скринька? Угу, мабуть, десь на вулиці. Добре, давайте, коротше, підемо. О. Не потрібно. А тут вийти можна? Що цікаво, можна? О. А. Пістолет. Як я розумію, тут аномалія. О. Вогняна. Зрозумів. Нам не туди.
Ага. Мабуть, іди сюди. В цій будівлі, ні, не в цій. Добре, ще пошукаємо. Так. Будемо зараз лутати трупачків. Трупачків. Нам зброя потрібна. Угу, окей. Де? Ага. О. 9.19. Слухай, давайте візьмемо. Скільки всього цікавого. Угу. Окей. Так. Нікого нема. Так. Викинути. Хто з вас краще? Ага. Викидаємо. Підбираємо. О боже, скільки вас тут? За вас такий непоганий хабарчик можна отримати. Але я бачу. В сенсі. А переді мною? Так. Заникав біля будинку. Цікаво. Ага. Непогано, в принципі. В принципі, непогано.
Є. Very good. Так. Ого. Блін, ну добре. Серйозно, немає? Чи я щось не зрозумів? Блін, два все використав. Так, секунду. А, це Коля. Що ж ти мені баки забиваєш? Нічого не зрозумів. Я, коротше, подивився, а він пустий. Гра, ти що, лагаєш чи що? Ух ти. Просто так з'явився? А, ні, ось тут. Обережно. Що за звуки? До речі, якщо б кровосіся за мною бігла, вона би тут впала? О, ще один. Так. Та підійди ж. Гранати — це те, що потрібно.
А монстри не приходять туди? Просто я не пам'ятаю цього моменту, якщо зачищається якась ділянка, де були люди. Чи монстри не проходять туди? Вже не пам'ятаю. Так. Тут повинен бути труп. Не? О. Так. А зброя? Є. А що в мене так багато? І всього. Окей. Все рівно, я жадібний. Хочу ще. Що тут? Мічений. Так, рюкзак. Також рюкзак. Ну, добре, коротше. Fuck. Оп. А, так можна було пробігти. Прикольно. Знатиму, знатиму. Далі. Здається, все. Обчистив. О. Що далі? Тунель. Нахрена мені цей тунель? Вибратися з бази бандитів. Ага, я зрозумів. Що наступне? А це що? Вхід до лабораторії. Ага. Знайти вхід до лабораторії. До лабораторії. Так, зберігаємось ще разочок. Ну, добре. Спробуємо знайти вихід. Мабуть, треба сюди, вже не пам'ятаю. Ні, не сюди, мабуть. Хоча сюди теж можна. Щось мені постійно здається.
Ага. Так, треба вийти. Ззовні. Трошки блукаю. Ну нічого. О. А що воно дає? Ага. Слабенька штука. Так, секунду. Одна така. Нормально. Цікава погода. Так мені що, не треба більше сюди йти? О, там якийсь хабар є. Я вже не пам'ятаю. Ага, так, здається, тут знизу, ні? Ні. Тут ні. Хабар ти де? Там далі радіація. Так. Все огляну. А. О. Те, що треба. Ой, блін, хотілося б це, але. Давайте зробимо так. Занадто перевантажений. Добре, добре. Можу.
Прикольно. Мабуть, там є декілька артефактів. Ну, красивий вигляд такий. Вид. Жахаючий. Те, що, в принципі, і повинно бути. Не знаю, як в реальному житті би хтось би зміг. Ну, хтось би зміг, я думаю. Хтось би зміг. Це просто з однієї сторони і жах, і кайф. І жах, і кайф. Свобода так точно. Хоча не усюди є свобода. Свобода від чого, правда? Так. Давайте. Зрозумів. Питань більше немає. Стрьомно.
Ща замочим!
Не треба. Хамити не треба. Зі спини. Як собака якась. Нікого немає, окей. Що можна так.
Угу. Що, поховались чи що? Виманюєте, виманюєте, так. Ну, добре. Зіграю з вами.
Опа! Лівер попер! Шухер!
Шухер-махер, блін.
Опа! Лівер попер!
Так, добре, поки позбираю тоді.
Шухер! Баклани!
Так, то де ж ви знаходитесь?
Угу. Зовні вас немає. Отже, в принципі, можна позбирати. Нічого. Так, добре. Це у нас що? 2D теж потрібно. Ні, не потрібно. Так. Що тут? Давайте прибрати в рюкзак. Перемістити до слота. Відчепити приціл. Розрядити, викинути. В сенсі. Ай, так. Добре. 008. Окей. Ще. Ого. 500, 1000, 1000, 500. Що їх не продав чи не міг вже? В сенсі, а з'їсти не можу? В сенсі, а що? Бред? Хліб. Підсунули мені бред, ти диви яка. Так. Але, в принципі, цікаво, що тут. Ага. Ну, до скриньки. До скриньки? Секунду. До скрині. В принципі, можна подивитися, що там за добро. До скрині. Всередині будівлі тоді.
Ось вона. Зрозумів. Як у вас тут справи? Все нормально? Так, ну начебто набоїв повинно бути вдосталь. І тих, і тих. Секунду. А. Він одразу їх і так помічає, і так помічає. А, ну секунду. Так. До тебе зараз черга. Угу. Викинути. Ти вже своє використав. Десь тут, так? Так і знав. Почув, а? Отже ж почув. Ух, блін. Ой. Почув же, що хтось ходить. О. Так, це. Ой, давайте. Розрядити. Викинути. Пістолетик. Розрядити. А викинути. Ай. Консерву хром. Консерву хром. Викинути. Так. Ще консерву хром. Зберегти гру, так.
Ох, блін, стрьомно то як. Ай, знайти вхід до лабораторії. А які легкі були завдання. Залишилась одна година. Та ну нафіг же. Вхід до лабораторії, знайти стрільця, вбити стрільця. У. Небезпека. У. Але тут реальна небезпека. А не вигадана. О. Що скажеш? Ти що? Призадумався. Стільки їжі. Блін. Стрьомно. Так, треба набратися впевненості. О. І наберусь вже до наступного відео. <laughs> Будемо проходити, бо ж. Ух. Адреналін. Ну що ж, а я вам дякую за перегляд. Слава ЗСУ! Переможемо!